Ялиночку, зроблена з конфет, цукерочок і дождик. Откритку робила. Я написала, щоб вони повернулися живими та здоровими. Вітаємо вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Бажаємо міцного здоров'я, терпіння, наснаги, впевненості, сил та Божого благословіння.
Щоб їм було комфортно воювати, і вони знали, що ми переживаємо за них.
Старший брат та другі по лінії. Вони пішли, щоб захищати свою державу, в котрій вони родилися. Малюнки вони також хоронять, вони їх не викидають, вони їх хоронять, а якщо вони приїжджають, вони показують також малюнок і вони відносять своє благодарство до цього малюнку.
Усіх освітян міста Одеси об'єднав Департамент освіти та науки, який ще на першому році війни запропонував проведення благодійних акцій «Тепла хвиля», «Кава з освітою», де ми збирали речі для наших воїнів-захисників. І в межах цієї акції, от «Тепла хвиля», ми провели збір речей для наших воїнів, які знаходяться на Покровському напрямку, тому що туди прямує машина, і ми дуже хотіли приєднатися до цього. Ми передаємо їм святкові подарунки, в яких чай, кава, смаколики, гаряча кружка, свічки і малюнки дитячі, листівки, в яких діти дякують, пишуть про свої мрії, радощі. Ми дуже хотіли передати тепло наших сердець.
Наближаються свята, і от ми заїхали до одної з гімназій, Одеської гімназії, і дітки зібрали з вчителями хлопцям подарунки, носки, смаколики. Ну, звичайно, і сльози, і коли читають особливо ці листівки від дітей. Ці листівки висять в основному біля ліжка воєнних.
Доброго дня, дякую 52-й гімназії за допомогу. Це нам дуже знадобиться, будемо використовувати.
Є дуже багато друзів, дуже багато бригад, яким ми допомагаємо. Є нові бригади. Основні запити – це дрони, ПВС, зарядні станції, старлінки, які ми передали 11 штук. Треба було скоріше, тому що згоріло все. Естонські партнери привезли три машини і там куча всього. А ми купили з Валентиною Павлюк дві машини від нашого благодійного фонду. Це дуже розходний матеріал, как бы на самом деле. Ну, получается, що ми з августа, це скільки там, чи за 4 місяці от передаємо вже восьму машину.
Люди далеко, тогда у них на самом деле, они, конечно, новости считают, но на самом деле у них идея в Европе, я имею в виду, даже в Эстонии у них идея на самом деле нет, что это значит. Они не знают это. Они не знают это, что электричества просто нет, что все время тревога, дети из школы там бегают опять на закрытие куда-то. Все это ерунда, которая все время постоянно ходит дальше и дальше, все это. Они не понимают это. Я думаю, что это и этот самый речь идет и, ну, везде в Европе, потому что там это только, ну, один новость утром на журнале или на какой-то newspaper, да, на портал, веб-портал, и это они ну, просто не могут это понять до конца, что это на самом деле.
Останній раз ми повернулися 1 вересня. 1 вересня. Це було Курський напрямок, Херсонський напрямок, Запорізький напрямок і Донецький напрямок. Як справа хлопців? Як там? Ну, не дуже. Цей раз ми їдемо на Херсонський, Запорізький і Донецький напрямок. Веземо 5 машин, тепловізори, оптику і зарядні станції.
Mina olen Ruuben Kaalep, endine Eesti parlamendi saadik. Ma olen Ukrainas sellepärast, et Ukraina võitleb Euroopa vabaduse eest. Täna siin näha neid lapsi oma väga liigutavate sõnumitega tõi küll pisara silma, kuigi ma ei saanud peaaegu midagi aru. Aga see on nii tähtis, et oleks põlvkondadevaheline side, et lapsed hoiaks oma sõdureid ja et vanemad näitaks neile teed ja see ongi see, mis hoiab ühte rahvast tugevana.